26 квітня відбулись вибори ректора Житомирського державного університету імені Івана Франка. До бюлетеня були внесені три кандидати – доцент кафедри біологічних наук Дмитро Вискушенко, професорка, докторка біологічних наук Галина Киричук та професорка, докторка біологічних наук Олена Уваєва. За результатами таємного голосування перемогу отримала Галина Киричук.
Мало брати участь у виборах 484 особи. З'явились на виборчу дільницю, отримали бюлетень 426 осіб, тобто достатньо висока явка. Вискушенко Дмитро Андрійович набрав 66 голосів, Киричук Галина Євгенівна 284 голоса і Уваєва Олена Іванівна 51 голос. Також не підтримує жодного кандидата, проголосувала 21 особа. Недійсних бюлетнів виявлено 4. Вискушенко Дмитро 13,6%, Киричук Галина 58,7%, Уваєва Олена 10,5% і не підтримує жодного кандидата 4,3%.
Вибори розпочалися о 9 годині ранку і тривали до 15 години. Участь у голосуванні взяли викладачі, студенти та технічні працівники закладу. Викладач кафедри мистецької освіти Володимир Берелет каже, що сподівається, що новий ректор сприятиме кращому фінансуванню університету.
Сподіваємося, як завжди, на краще життя, щоб нам краще працювалось, краще нашим студентам навчалося. Тобто сподіваємося на це. Сподіваємося на те, щоб матеріально більше підтримано було. Тому що у мене сценічна майстерність, професія студентів. Ми маємо мати свій студентський театр, маємо костюми, декорацію маємо. А для цього потрібні кошти, так що на це сподіваємося.
Не вистачає єдиного перемоги, щоб наші викладачі, наші студенти повернулися в стіни навчального закладу. Оце єдине, мені здається, бажання тільки перемоги.
Я працюю тут 20 з лишнім років вже. Я вважаю, що наш університет найкращий в нашому регіоні, не тільки. Принаймні ми, викладачі, все для цього робимо, керівництво все для цього робить. Я вважаю, що все так і буде.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.